Всім доброго дня. Сьогодні в спортзалі зустрів нашого земляка українця, який бачились, мабуть, рік назад. А він питає, як справи, як там, що, де, до чого. Ну, поміняв, мінялася інформацією. Він зараз шукає, підробляє десь, нема стабільної роботи. Ну і я на мою відповідь на його запитання, що я працюю зараз у швейцарській компанії і консультантом, він каже: "О, щось знайоме". Його брат років 10 назад казав йому про це, але він не відреагував. Я питаю: "А чого ти не відреагував?" Він каже: "Та то, що ума не було, то якось". А зараз тут на соціалки, сім'я, в общем, трудно думати про ці програми. Ну, чого про це зараз не почав говорити? Не було такої думки ще раз нагадати, але дійсно люди сьогодні, ті, які десь, от як так приводив приклад, 10 років назад не створив собі пенсійну програму свою власну, а була така можливість, і робота була, і доходи були, все можна було там відкладати, тільки він цього не зробив. І по статистиці більше 90% в Україні людей теж не мають таких власних програм, так як в цивілізованому світі. То я це відчуваю якби на собі, тому що мої діти навіть мені роблять уроки фінансової грамотності. Хоча я розумію, яка для цього причина, тому що мій досвід і моє життя показало мені, що я був правий на початку 90-х років, що запустив свою власну пенсійну програму. За рахунок чого з 11 року вже не працюю. Ні я, ні моя сім'я, по крайній мірі, до початку війни ми не працювали. І зараз я в Ірландії Причину поясняти мені навіть не хочеться, тому що не хочу вас лякати тим, що перспективу України в ближчі 5 років я не бачу, щоб там можна було щось створювати, розвивати. Треба дочекатися, коли закінчиться війна, потім буде післявійськовий час, післявоєнний час, де нелегко буде відновити економіку країни. Ну, багато факторів, які не дадуть можливості спокійно жити і працювати людям. Сьогодні ті, хто можуть собі дозволити витрачати на забезпечення власних потреб якісь суми, і в них ще залишається якась частина, то у цих людей є можливість сьогодні створити власний пенсійний фонд, і не тільки, а ще й внести інвестиції в нормальні проекти доходні. Залишається тільки вам, тим, у кого є така можливість, вже сьогодні знайти людей, у яких є в Україні ліцензія, тому що ця робота консультанта, фінансового консультанта в Україні сьогодні вже ліцензується. Це проходиться определенний порядок навчання, реєстрація в Національному банку і, відповідно, здача екзаменів для отримання ліцензії. Тут уже говорити, мабуть, що це якась там піраміда, якась чепуха, не варто, тому що сьогодні, дивлячись на наших пенсіонерів, які живуть на 2,5-3 тисячі гривень, при тому, що сьогодні ціни в Україні, от, замовив сало, хотів замовити, не знаю, кажуть, сало коштує сьогодні в Україні 350 гривень. Картоплі відро теж 350 гривень. Ну, от і рахуйтесь, якщо ще враховувати, що люди, пенсіонери, ще їм потрібні ліки, опалення, то, як ви думаєте, Наскільки вони можуть собі дозволити шикарно жити, чи просто тут вже виживати, не жити, а виживати. Ну і молодше покоління, яке сьогодні, перед яким є сьогодні живий приклад такого злиденного життя, думаю, що є потреба задуматися, і не тільки задуматися, а вже сьогодні створювати власний пенсійний фонд, як це в цивілізованому світі вже працює дуже давно. Наприклад, от я сьогодні консультант компанії Граве і Trust Invest, то компанія Граве через 3 роки буде відзначати 200-річчя. Це для нормальної людини каже про те, що якщо компанія працює 197 років, то гарантії цієї компанії, ну, железобетонні, чи я не знаю які. Ну, до речі, з цієї компанії я отримую свою власну пенсію. Ну і продовжую там вкладати для своїх дітей. Тому що ті кошти, які я даю, я вже казав, вони, я спостерігаю за банком, вони, ну, правда, маленькі, але все одно на повсякденні потреби вони витрачаються. Так що, а на майбутнє я вже для них якось там по мірі можливості відкладати. Ну, от такий некоротенький получився відосик. Нагадую про те, що шукайте консультацію MetLife, компанія Грави, консультанти MetLife, CSafe Invest. Ну і тут ви можете, ті, хто кажуть, що нема доходу, нема заробітку, в цій компанії ви можете, ті, хто вміє спілкуватися з людьми, хто має здібності вивчити програми, щоб пояснити людям, які краще програми придбати, там, по яким програмам інвестувати. Все це ви можете знайти в цій компанії CSafe Invest і роботу. Притом це інтелектуальна робота. Не треба тягати кирпичі, чистити унітази, там, як у нас тут в основному українці використовують на чорних роботах. Я сам через це пройшов, працював на стройках, в майстернях і підстригав газони.
Одним словом, думайте і вирішуйте. Добрим людям доброго здоров'я, мирного неба. Побачимось.